Якщо вас людина не хоче слухати, що тоді робити? Хтось ще добавить, що пробували говорити, але нічого не допомогло. Що тоді робити? Спочатку розповім коротко для тих, хто не любить чекати, а потім буде довший матеріал. Дивіться, для початку ви повинні розуміти, якщо між вами уже довго сварки, довго непорозуміння, то між вами втрачається довіра. А у нас так працює, що без довіри ми не можемо відкритись один перед одним. Тому ми нападаємо або захищаємось. Тому перед тим, як говорити з людиною на серйозні теми, перед тим потрібно підготувати підґрунтя певної психологічної безпеки як і для вас, так і для людини. І тут, якщо ви скажете, я нічого робити не буду, насправді справа за вами. Якщо ці стосунки для вас не цінні, ну ви нічого не можете робити. Якщо вони ж цінні і ви хочете їх зберегти, без зусиль тут не обійтись. Тобто для початку ви робите певну атмосферу у стосунках, де ви та ваш партнер могли би відкритись та бути щирими. Окей, йдемо далі. Ще є така помилка. Так як у стосунках немає безпечного простору, то ви або обороняєтесь, або нападаєте. А це або звинувачення, що ти такий, або виправдовування, що я всього лиш. Ви повинні говорити з позиції я, я відчуваю, я хочу. Заодно ви повинні почути, що відчуває партнер і що він хоче. А я добавлю ще таке, що стосунки – це партнерська робота. І якщо ви будете думати тільки, а що хочу я, і не звертати увагу, а що хоче партнер, як йому боляче, ви ніколи не виграєте, тому що це партнерська гра, ви вдвох тут працюєте. Йдемо далі. Тому ні в якому разі не виправдовуватись і не нападати. Тому що, по суті, поганих людей у стосунках немає. Є люди, які один одного не розуміють, або люди, які взагалі один одному не підходять, але вони бояться це визнати всередині себе. А тепер буде пояснення для тих, хто любить і може послухати подовше. Дивіться, я в якомусь відео розповідав, що між людьми формується так званий кредит довіри. І скажу ще відразу, що відновлення цієї довіри вимагатиме від вас багато зусиль та багато часу. І якщо ви не готові до таких жертв, то краще дійсно попрощатись та не страждати. Так, йдемо далі. І виходить, що чим більше цієї довіри, чим більше цього кредиту довіри, тобто ми можемо цей кредит довіри, наприклад, виділяти людині, щоб вона, наприклад, виправдала наші очікування. Відповідно, чим більше цієї довіри, як наслідок, тим більше ми можемо відкритись цій людині. Але якщо кредиту довіри немає або він значно зменшився, то логічно, що ми будемо відчувати певну небезпеку, недовіру поруч з цією людиною. А тому відкривати щось потаємне, щось болюче Ми точно не будемо. І так як небезпечно, то ми автоматично переходимо в режим або нападай, бий, звинувачуй, або переходимо в таку більш захисну позицію, де ми обороняємось, терпимо чи виправдовуємось. Але як би там не було, але нападаючи чи обороняючись, ваша розмова ніколи не буде щирою. Ви ніколи не зможете почути один одного, і ви ніколи не зможете відкритись. Це, знаєте, будуть сварки по типу хтось нападає, кричить, свариться, матюки, а хтось обороняється, виправдовується, потім також починає кричати, але ніколи сама проблема не вирішується. Тому ви повинні розуміти, перед тим, як казати щось людині, перед тим, як ви хочете, щоб людина вас почула, ви повинні зробити велику аналітичну внутрішню роботу. А це спочатку проаналізувати. Ви нападаєте чи ви обороняєтесь? Що ви відчуваєте, яка у вас поведінка, які ви слова використовуєте? Паралельно зрозуміти, а що робить людина? Людина нападає чи людина обороняється? Як людина вас сприймає, які людина слова використовує, що людина відчуває? Після того ви повинні змінити риторику. Якщо ви до того нападали, що ти такий, це все через тебе, то тепер ви повинні казати від позиції «я». Я відчуваю через якісь дії, якісь вчинки. Не ти поганий, а я відчуваю. Якщо ви оборонялися, якщо ви терпіли, то ваша задача навчитись визнавати, що так, мені боляче, так, мені страшно. Не сидіти і мовчати. Я всього лиш, я просто, а визнавати так, мені боляче. І ні в якому разі не зменшувати значення свого внутрішнього світу, не зменшувати значення свого болю. У вас є свій внутрішній світ, і там щось відбувається. Не промовчувати, не казати, ну це всього лиш я просто. Так, у вас є внутрішній світ. Ви повинні казати, що ви відчуваєте і що ви хочете. І як взагалі ви сприймаєте цю ситуацію, яка відбувається. Також без звинувачень. Ну тому що ті люди, які виправдовуються, вони можуть, наприклад, нападати. Це перехід з ролей жертви на роль агресора. А тепер далі. Ви почали коригувати свої слова. Ви, наприклад, перестали виправдовуватись чи перестали нападати. Тепер ви повинні розуміти, що для того, щоб повернулась довіра, вам потрібний час. Просто так партнер вам точно не відкриється. Дайте партнеру час, щоб він нарешті міг відкритись, відчути, що тут безпечно, і міг сказати те, що його болить. І що головне, ви повинні зрозуміти, що довіра між вами страждає. Власне, я про це говорив. Проте ви повинні себе запитати, а що для вас означає ця довіра? І що для людини означає ця довіра?
Коли ви собі дасте відповідь на ці питання, ви повинні далі себе запитати, а що я можу зробити, щоб цю довіру повернути, щоб збільшити її у наших стосунках? Причому тут увага, ви покращуєте довіру, але не лізете в ці болючі теми ні в якому разі. Адже ви пам'ятаєте, що я казав, розмова буде тоді і тільки тоді, коли людина буде готова вам відкритись. Ніяк інакше. Якщо ж між вами довіри немає, якщо людина не може відкритись, якщо людина в такій захисній позиції, де вона або нападає, або обороняється, логічно, що вас чути не будуть. Що би ви не казали. От дійсно, що би ви не казали. Тому що людина уже відчуває небезпеку, а там, де небезпека, людина вас чути просто не буде. Вона уже обороняється. Або буде захищатись, або буде нападати, або буде кричати на вас, або буде тікати від розмови. Загалом вона обороняється. Причому я ще скажу таке, що відновлення діалогу – це доволі таки тривала робота. У вас має бути план. От без плану ніяк. Плюс, там, де план, там завжди мають бути стратегії. Тобто, що ми робимо цього тижня, можливо, навіть робимо цього дня. Це взагалі доволі таки тривала робота. Тому я би навіть рекомендував завести зошит, де ви будете щодня виписувати, причому дійсно щодня, що у вас сьогодні вдалося, що не вдалося, як можна скоригувати план, як можна скоригувати стратегію чи стратегії. Загалом ви повинні все це записувати, тому що, по суті, ви стаєте психологом для своїх стосунків. Аж настільки, щоб ви розуміли, аж настільки. От, і без зошита <laughs> тут не обійтись. Тому будьте готові, що знадобиться багато часу. Рік мінімум. От рік. Якщо ви не готові до таких змін, якщо для вас краще, простіше знайти нові стосунки, якщо вас ніщо не тримає в цих стосунках, ну, дійсно, можливо, краще розійтись. Друзі, дякую за перегляд. Кому було цікаво, можете написати коментар і поставити сердечко. Мені буде дуже і дуже приємно, повірте. Плюс ви допомагаєте моєму просуванню. Я вам дуже за це вдячний. Ще раз дякую.